Не зволікай, тактичний помічник замовляй. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована. Довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Вудка, з якою не потрібно ходити на рибалку. Йде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Повністю металевий, має компас, довжина 40 см. Сталь 440С, заточка двостороння, довжина клинка 25 см. Загальна довжина 66 см. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Універсальний інструмент на будь-який випадок життя. Йде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber. Металевий захисник іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 24 см. Загальна довжина 64 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги чоловічі аксесуари, йде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 25 см. Загальна довжина 65 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги металевий захисник. Йде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована. Довжина ручки 20 см. Загальна довжина 50 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Складний помічник сталь D2 накладки G10, має кліпсу, є у двох кольорах. Загальна довжина 26,5 см, довжина клинка 12 см, довжина ручки 13,5 см, а товщина 3,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. До вашої уваги металевий захисник з прихованим клинком. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С. Також зараз діє розпродаж. 1 за 350, 2 за 500, 3 за 650. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.